Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Так, саме в цю суботу, 31 січня, відбудуться перші два чвертьфінала. І ми вже знаємо перших чотирьох учасників чвертьфіналів на Євро з футзалу, що проходить в Латвії, Литві і в Словенії ці дні. І дуже приємно мені наголошувати на тому, що серед перших чвертьфіналістів збірна України. Я вважаю, заслужено українська збірна потрапила до чвертьфіналів. Мені сподобалось, як сказав один коментуючий фахівець під час гри України з Чехією. Я не буду називати, хто це. Було сказано, матч проти Литви — це була 1/16. Матч проти Чехії — це була 1/8. А от тепер, в суботу, 31 січня, матч проти Франції. Це буде чвертьфінал. 1/4. Отже, друзі, вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо ваші неймовірні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Щиро вдячний вам за активність, підтримку. І скажу, що 31-го відбудуться чвертьфінали Хорватія-Вірменія і Україна-Франція. Ну, щодо матчу Хорватія-Вірменія, я буду вболівати, звісно, за хорватів. Ви знаєте причину. Так, хорвати не так впевнено пройшли, хоча вірмени не зовсім вірмени, я так скажу. І ви знаєте чому.
Так, я розумію. Федерація УЄФА дозволяє такі ротації, такі маневри і такі дива робити з складом. Зі складом, да. Ну, що зробиш, якщо УЄФА закриває очі на такі махінації? Що поробиш? Цей приклад дуже заразний, тому що не тільки Вірменія робить, я маю на увазі збірна з футзалу, от такі от натуралізації. Ви чудово розумієте, про що я. Тому я ніколи не буду вітати такий футзал. Ніколи. І саме тому я вболіваю і завжди буду вболівати за самобутні істинні національні збірні. І саме тому я за Хорватію, друзі. Так, звісно, ми з вами розуміємо, що навіть не дивлячись на те, що Хорватія має набагато вищий рейтинг і у світі, і в Європі з футзалу, чоловічого футзалу. І по суті, то тут фаворит Хорватія. Але завдяки тим, що Вірменії використовуються в збірній натуралізовані рашистські гравці, і вони цього не скривають, звідки вони родом, і вони своє відношення показують прямо тут на Євро. Я вважаю, що буде дуже важкий матч в першу чергу для Хорватії. І заплачені великі гроші для того, щоб хорватів не пустити в півфінал, я знаю. І гравці оці натуралізовані в складі Вірменії будуть рвати і метати, як прийнято в таких випадках казати. Буде все налаштовано на те, щоб не пустити Хорватію. І саме тому я за Хорватію тут. Мій вибір – перемога Хорватії, точніше, вихід у півфінал Хорватії. І я вважаю, це буде заслужено.
По всім розумінням і по всім поняттям. Я так скажу. Що стосується матчу Франція-Україна, отут, друзі, хочу пояснити свій вибір. Франція в Європі серед збірних, які потрапили на Євро, Франція займає четверту позицію. Україна третю. І так получається, так виходить, що в цей чвертьфінальний матч вийшли одні з найкращих, якщо не брати самих кращих. Ось так я скажу. А самі кращі, ви чудово розумієте, що це Іспанія і Португалія по футзалу в Європі. З однієї сторони нам повезло, і ми не отримали у чвертьфіналі ні Португалію, ні Іспанію, за що я більше всього переживав. Тому що це означало остаточно виліт України. Ми би не виграли ні у Португалії, ні в Іспанії. Поки що ми бачимо, Україна по футзалу чоловіків не готова до, скажімо, гри проти явних фаворитів в Європі. А це, повторюю ще раз, це іспанці і португали. До Франції чи готова Україна, чи ні? Питання. Я хочу, щоб ось прямо зараз ви натиснули паузу і написали в коментарях, як ви вважаєте, сьогодні і сьогоднішня гра чоловічої збірної з футзалу України відповідає і готова до зустрічі, ну, як мінімум, з рівним по рейтингу суперником? Я вважаю, що якщо хоча б капочку ще добавити до тої гри, яка була проти Чехії, то Україна Францію повинна проходити. Буде важко, буде дуже важко, повірте. І Франція, ну, чим відрізняється французька футзальна збірна чоловіча від французької футбольної збірної? Знаєте чим?
Вона відрізняється тим, що тут нема натуралізованих африканських гравців. Ось чим вона відрізняється. І якщо б тут у футзалі були дуже бажані, ось так як в футболі у Франції, французька збірна в футболі — це практично всі вихідці з Африки. Ви чудово це знаєте. І Ітіке, і Мбаппе, і так далі. Можна перераховувати, і практично 80%, 85 навіть до 90, це виходці з Африки. Це в футболі. І дуже добре, що у футзалі поки що такого немає. Але, як ми бачимо з прикладу вірменської збірної, натуралізація тут іде повним ходом. І робляться документи, і ці, як ми привикли казати, метрики пишуться і переписуються, і робиться з рашиста вірмен. Тому це дозволено робити і французам, і всім іншим. Я дуже радий, що наша збірна – це чисто українська національна футзальна чоловіча збірна. Справжні наші козаки. І у мене за це дуже велика гордість. Я пишаюся нашими футзальними козаками, і я вірю в їхню силу. Я вірю в нашу перемогу, і я вірю в те, що Україна вийде у півфінал. Це буде мінімальна задача. Далі вже суперники не будуть такими простими. Хоча я не скажу, що французи прості. Я ніколи в житті не буду недооцінювати французів. Бачите, історія повторюється. Приблизно так само, як і на чемпіонаті світу з футзалу в Узбекистані минулого року. Ми почали з поразки. Так було. Можливо, хто трошки підзабув позаминулого року. Нагадаю, ми починали на чемпіонаті світу в 24-му році.
Поразкою, прикрою поразкою 1-7 проти Аргентини. Нагадаю, Аргентина входить в п'ятірку сильніших збірних світу. І Аргентина в Латинській Америці поступається лише бразильцям за рейтингом. Після поразки Аргентині Україна виграла у Анголи 7-2, і потім Україна виграла у Афганістана 4-1. Далі ми вийшли на Нідерланди. Голландців ми перемогли в плей-оффі 3-1. І далі була гра проти Венесуели 9-4. Програли українці лише бразильцям. І то мінімально 2-3. Україна була серед чотирьох найкращих збірних світу, друзі. Ну і найважливіша наша така сторінка з історії – це те, що ми на тому самому чемпіонаті світу в матчі за третє місце переграли французів 7-1, наче під Полтавою. Шведів так ми французів розбили вщент 7-1. 7-1 Україна-Франція. І це було 6 жовтня 24 року. І ще і півтора року не пройшло після того, я не побоюсь того слова, зіркового матчу за третє місце. І Україна стала командою, яка завоювала бронзу на чемпіонаті світу. І скажіть мені, після цього ми маємо право програти? Я вважаю, що ні. Програш і невихід у півфінал ЄВРО не зрозумію не тільки я, а я сподіваюсь, і багато хто з вас. Так, не дивлячись на будь-який результат, я завжди буду вболівати за мою рідну команду, за мою українську збірну по футзалу. Але Ми цього не зрозуміємо, друзі. Тому я всіх запрошую повболівати за збірну України в чвертьфіналі проти Франції. Розраховую на вашу підтримку. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро вдячний за підтримку. Но якщо хочете підтримати ви, реквізити в описі. Я нагадую, що матч буде самий важкий. Цей матч проти французів буде набагато важчий, ніж матч навіть проти Вірменії. Я вважаю, просто Україна була не готова. Почали дуже круто, але ми, як завжди, не можемо завершувати ось такі психологічні матчі. Я вважаю, що проти Франції буде аж не капочку не легше грати, ніж проти Вірменії, і набагато важче, чим грати проти Литви і проти Чехії. Тому все залежить від внутрішнього ментального настрою наших козаків. Тому що ми бачимо, що фізично вони дуже-дуже круто готові. Я вірю в наших козаків, вірю взагалі в міць України і в футзалі в тому числі. Я прогнозую не просто прохід України у півфінал, а і яскраву перемогу. Я буду брати перемогу України через тотал більше. І вважаю, що як мінімум, чоловіча футзальна збірна України виграє у французів не гірше, ніж у чехів. Нагадую, у чехів ми виграли 5-3 вирішальний матч в групі. І я вважаю, що щось подібне слід очікувати і у грі проти французів. Я маю на увазі рахунок 5-3, 6-3, ну мінімум 4-2. Тобто я прогнозую, шановні друзі, увага! Зараз буде офіційна інформація особисто від мене. Мій єдиний Варіант прогнозу на чвертьфінальний матч 31 січня в суботу Україна-Франція. Перемога України і тотал більше 5,5. Або ж можна брати перемогу України в два м'ячі і більше. Тобто фора на Україну мінус 1,5. Я впевнений у впевненій перемозі української чоловічої футзальної збірної. І я вірю, що наша мінімальна мета і планка – це півфінал. Чому далі я не буду казати нічого? Тому що ми знаємо, що цілком ймовірно у півфіналі ми будемо грати або проти іспанців, або проти португалів. Це навіть і до ворожки можна знайти. Тому готуємося до наступних вже іспитів. І це я кажу, тому що я впевнений, що Україна французів пройде. Дякую за довіру, дякую, що завітали на наш канал. Особлива подяка тим, хто слухає мої відеопрогнози від початку до кінця, від першої до останньої секунди. Це дуже важливо. Друзі, я вдячний всім вам. Вдячний всім, хто допомагає каналу і не просто словом і лайками, коментами, а і на ділі. Реквізити в описі. Щиро вдячний. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Слава Україні, слава ЗСУ, слава багатостраждальному українському народові і героям нашим слава. Слава енергетикам, волонтерам, медикам і надзвичайникам. Всім, хто наближає нашу перемогу, всім, хто наближує мир, всім слава тисячу разів. Слава, слава, слава. Вдачі, успіхів, до зустрічі, любі друзі, всім па-па.